Друзі, всім привіт! 24 березня, 23 рік. Хочу поділитись з вами такою радісною для мене новиною. Ось є в мене такі два договори куплі-продажу земельних ділянок. Ось придбав собі вчора дві ділянки по 15 соток. Ось одна з них. Ось її межі. Ось такий квадрат. Тут 15 соток. Друга ділянка також 15 соток. Ось тут взагалі буде заїзд. Ось розчищу оці гілля. І он дорога, кудою може заїжджати техніка. Ось одна з моїх ділянок. І інша ділянка знаходиться он в тій стороні, приблизно метрів 100-150 звідси. Зараз я на неї перейду і також її покажу. Ось така в нас місцевість. Це також людські городи. Ну, ось ця ділянка, до речі, люди її вживали багато років. Іншу ділянку також, тільки інші люди. Та ділянка, на яку я зараз перейду, була не виорана. Мені вчора, поки я був в нотаріуса, також трактор її зорав. Ну, а ця ділянка була виорана. Ну і я планую розрахуватись з людиною, яка її вживала, ну, за ріллю. Я думаю, так буде по-людськи. Ну і на цих ділянках буду сіяти ячмінь. Хочу купити шестирядний ячмінь. Спробую посіяти еліту, мабуть. Ну і в принципі також буду знімати. Все, йду на іншу ділянку. По дорозі до другої моєї ділянки я вирішив зупинитись і показати, яка чудова в нас природа. Тут кругом скали. Це річка Рось. Дуже гарна природа. Ось так воно все виглядає. Це, до речі, також людські городи.
Моя ділянка вон там, трошки потрібно пройти, також метрів десь 200 по вулиці, 150 метрів. І в двох словах хотів би розповісти про цей мотоцикл. Це Іж Планета 4, це мій мотоцикл, він в оригіналі, в рідній фарбі. Звичайно, є якісь нюанси, але мотоциклу около 50 років. Я думаю, він шикарно зберігся на свій вік. Також є коляска до нього. Також все ціле, все живе, все в оригіналі. Гарно виглядає. Але оскільки в мене немає вільних грошей на всі мої плани та ідеї, я вирішив продати цей мотоцикл. Хоча він мені дуже подобається, я його дуже хотів би залишити. Ну, але ось така ситуація. І хотів би запитати вашу думку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, залишити цей мотоцикл чи все ж таки продати. І зараз покажу, як він працює. Ось так мотоцикл працює. Холості наче трошки низькі, але це все регулюється, якщо потрібно. Ну, мене, в принципі, і так влаштовує. Ось зараз дам газу. Двигун також чудово працює, є повний пакет документів. Ну, мотоцикл, як на мене, в шикарному стані. Повністю вся електроніка працює. Працює блок руля, вилка передня, амортизатори. Ну, взагалі все працює. Добре, поїду на іншу ділянку. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи варто мені його продати, чи залишити. Дякую. Ось так виглядає інша моя ділянка. Ось вулиця, під'їзд для техніки.
Тут ось таке, мабуть, ще я передискую. Ну, а далі, в принципі, все гарно виоралось. Ось це приблизно межа. В цьому році, мабуть, не буду я міряти всі свої ділянки. Ну, тобто викликати землеміра. Це все коштує грошей. Зараз їх вільних немає. Дуже багато ідей, планів. В цьому році поки побуде ось так. Ну і я думаю, десь приблизно через неділю я вже посію тут ячмінь. Тут досить гарно все зорано, можливо, і не потрібно дискувати. Можливо, просто культиватором пройти. Ну, це все буде видно. Я, в принципі, оце зараз перший раз бачу свою ділянку виораною. Вона вузька, але досить довга. Її також 15 соток. Зараз дійду до кінця. Вон в тій стороні, вон буквально через 100-150 метрів перша ділянка, яку я показував. Ну, погано те, що маленькі ділянки і що не однією цілою великою ділянкою, але добре те, що вони в принципі є. І я вважаю, на сьогоднішній день це найкраща інвестиція. Я вважаю, що ціна на землю буде підніматись. Ну і в принципі для моєї худоби потрібні корма. Таким чином я зможу їх зробити для себе дешевшими, ніж просто купити. Ось така ділянка. Рідним не хотів казати про ці ділянки, але однак побачать в Ютубі. Дідусю з бабусею все ж таки казати не буду поки що. Я знаю, що всі мої рідні будуть не в захваті. Ну, але вже купив. І буду надалі старатись купувати. Ну, по можливості, понятне діло.
Дякую за перегляд. Підтримайте, будь ласка, канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Слава Україні!